29 і 30 листопада більшість областей України перебуватиме під впливом малорухомого антициклону, тож погода буде стійкою і спокійною, теплішою за норму, зі слабким вітром, істотних опадів не прогнозується. У південних регіонах у неділю атмосферний фронт принесе дощі. Очікується переважно хмарне небо, місцями тумани й мряка, що знижуватимуть видимість. Водіям і пішоходам варто бути уважними. 29 листопада на Полтавщині триматиметься похмура погода, без опадів. Температура повітря темної пори доби становитиме +5 градусів. Удень підніметься до позначки +8. У Кременчуці прийдешньої суботи на сонце можна не сподіватися. День буде хмарним і бездощовитим. Нічна температура повітря становитиме +5 градусів, світлої пори доби – 8 градусів тепла. Упродовж суботи у Горішніх Плавнях небо затягнуть хмари і не залишатимуть його до завершення доби. Без опадів. Температура повітря вдень становитиме +9, вночі – 5 градусів тепла. Вітер східного напрямку до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 759 міліметрів ртутного стовпчика. 30 листопада у нашому місті хмаритиметься. Опадів синоптики не обіцяють. Температура повітря світлої пори доби +6, вночі +4 градуси. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 29 листопада 2012 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 13 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1989-го – 17 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.